Для того, щоб створити чи додати потрібні нам жанри, необхідно в папці з програмою вибрати ось такий файл. Міняємо розширення з G L S T на T X T і відкриваємо. У цьому текстовому вікні ми будемо створювати жанри. Уважно слідкуйте за нумерацією. Перший розділ записуємо під номером нуль крапка один. Наприклад, загальноосвітня підготовка. Підрозділи матимуть уже номер нуль крапка один крапка один. Математика. Далі нумерація йде нуль крапка один крапка два. Історія. І так далі. Наступний розділ нумеруємо нуль крапка два. Професійна підготовка. Тоді підрозділи будуть нуль крапка два крапка один. Перукар. Далі йде нуль крапка два крапка два. Кравець. І так далі. Зберігаємо, закриваємо і знову міняємо розширення з T X T на G L S T. Відкриваємо програму і обновляємо список жанрів. Колекція, обслуговування і обновити список жанрів. З'являється діалогове вікно. Шукаємо наш файл, який створили. Відкриваємо і у нас є вже наші створені жанри.